Дональд Трамп за лічені дні до виборів вирішив розкрити вражаюче по Україні. Видав на публіку, як же насправді хоче вчинити з нашою країною та що на нас чекає. Він давно відомий своїми ідеями перемовин із Путіним та бажанням заморозити війну по лінії фронту. Відчайдушні блогери взагалі припускають, що Трамп прагне змінити Зеленського на більш лояльну людину на посаді президента України. Чи так це, розбираємося далі. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. Екс-президент США Дональд Трамп заявив Путлеру, що вдарить по Москві, якщо Путін продовжить переслідувати Україну. Про це кандидат у президенти США від республіканців розповів в інтерв'ю The Wall Street Journal. Я сказав: Володимире, якщо ти підеш в Україну, я буду діяти так рішуче, що ти навіть не повіриш. Я вдарю просто посеред Москви, розповів політик. При цьому Трамп назвав Путлера своїм другом і підтвердив їхні добрі стосунки. Зокрема, з цього приводу він сказав наступне. Я сказав, ми друзі, я не хочу цього робити, але я не маю вибору. Я сказав, я зніму ці куполи з твоєї голови, тому що, знаєте, він живе під куполами, додав Трамп. За словами Трампа, Путлер свого часу йому заявив, що не вторгатиметься в Україну, але начебто зробив це, бо відчув слабкість демократів. Трамп розіграв драму, у якій зазначив, що йому б довелося піти проти його великого товариша Путіна і у друзки розбомбити Москву. Але по-іншому ніяк, бо якщо проявиш слабину, то далі тебе дотиснуть, як сталося із Байденом в Україні. Буцімто він і його команда не знають, як вийти із війни. Хоча б і дуже хотіли, але за натяками Трампа треба було діяти швидко і відразу, а не затягувати на роки. Журналіст Віталій Портніков вважає, що в разі перемоги на виборах Дональда Трампа він може вимагати замінити президента України погодженою з ним кандидатурою. І таку думку він висловив в етері «Еспресо». Я не хочу, щоб ми з вами жили у світі ілюзій. Якщо Дональд Трамп стане президентом США, то він спробує зробити так, як буде вважати за потрібне. Всі ці наші розмови про те, що ми плюнемо на його розмову з Путлером і будемо воювати, не звертаючи на це уваги, є до певної міри інфантилізмом, сказав експерт, додавши наступне. Нам доведеться докласти чимало зусиль, щоб зупинити його наміри, і нам не вдасться. Небезпека того, що все це закінчиться так, як про це домовляться Трамп та Путлер, дуже висока, і навіть більше. Якщо Трамп переможе, то я гарантую, що він буде вимагати заміни президента України. Він не буде телефонувати до Зеленського та переконувати його у чомусь. Трамп буде говорити про Зеленського як про людину, яка допустила цю війну, і що він має піти, а також він обов'язково буде говорити, хто має виконувати обов'язки президента, вважає Віталій Портніков. Журналіст наголосив, що Трамп буде вимагати від української влади виконувати його домовленості із рашистським лідером. Цитую. Звісно, він згадає і Верховну Раду. Зокрема, хто має бути головою Верховної Ради, щоб ця людина погодилася на те, що вони там із Путлером підпишуть. Або ж вимагатиме провести фейкові вибори із погодженою з ним кандидатурою. І навіть за таких умов Путлер не закінчить війну. Йому потрібно, щоб був тут хаос, додав він.
Ну і між тим, сам Дональд Трамп продовжує боротися за президентське крісло в Сполучених Штатах Америки. Подейкують, що він навіть може спробувати захопити владу за умови програшу на президентських виборах. І, як пише Політіко, 4 роки тому він уже намагався провернути такий сценарій, і ситуація може повторитися. Далі цитую матеріал видання. Десятки інтерв'ю із людьми, залученими до виборчого процесу, свідчать, що Трамп не тільки може здійснити другу спробу скасувати вибори, які він програє, він і його союзники вже закладають основу для цього, пише видання. Як пояснює видання, стимул Трампа отримати повноваження і захист Білого дому сильніше, ніж будь-коли. Якщо він програє, то зіткнеться із лавиною кримінальних розглядів, які можуть тривати все життя. Якщо він переможе, вони найімовірніше припиняться. Хоча ніхто достеменно не знає, як саме Трамп може напасти на виборчу систему у 2024 році. Однак Політіко, посилаючись на думку законодавців, слідчих Конгресу, партійних діячів та експертів із конституційного права, представило приблизний сценарій. По-перше, він посилить недовіру до результатів виборів, роблячи необґрунтовані або перебільшені заяви про широкомасштабне шахрайство на виборах і порушуючи судові позови, які оскаржуватимуть достатню кількість бюлетнів, щоб змінити результати в ключових штатах. По-друге, він спиратиметься на дружніх чиновників округу і штату, щоб вони чинили опір підтвердженню результатів виборів. Далі Трамп закличе союзників і контрольованих республіканською партією законодавчих органах штатів, що вагаються, призначити альтернативних президентських виборників. Він покладатиметься на конгресменів-республіканців, щоб вони підтримали цих альтернативних виборників або принаймні відкинули демократичних виборщиків, коли вони зберуться, щоб підтвердити результати. Зрештою, Трамп спробує домогтися того, щоб Харріс позбавила 270 голосів у колегії вибірників, відправивши вибори до Палати представників, де в республіканців найімовірніше буде достатньо голосів, щоб обрати Трампа наступним президентом. Як зазначає видання «Політіко», деякі з необхідних інгредієнтів для цієї кампанії у Трампа вже є. Так, він уже розпочав чітку місію із розпалювання якомога більшої невизначеності щодо результатів виборів, стверджуючи, що єдиний спосіб програти Гарріс – це якщо демократи шахраюватимуть. І також багато хто із чиновників, які стояли на шляху Трампа 4 роки тому, були відсторонені або пішли у відставку, поступившись владою слухнянішим наступникам, які підтримують Трампа. Окрім того, посилився і тиск на адресу посадовців виборчих комісій та побоювання щодо заворушень, які зростають. Можливо, Трамп і його союзники не докладатимуть постійних зусиль, щоб скасувати свою поразку на виборах. Переконлива перемога Харріс ускладнить для Трампа згуртування республіканців на його боці, але спостерігачі за виборами і деякі з союзників Трампа сходяться в одному: у ніч виборів, незалежно від того, що покажуть результати, скільки голосів залишиться непідрахованими і скільки радників скажуть йому зворотнє, Дональд Трамп оголосить себе переможцем, пише видання «Політіко». Ну і між тим сам кандидат у президенти США Дональд Трамп укотре наговорив про повномасштабне вторгнення РФ в Україну.
Розповівши про майже всі знесені до фундаменту українські міста та поклавши на Володимира Зеленського і Джо Байдена відповідальність за те, що вторгнення взагалі сталося. Про це Трамп сказав на подкасті консервативного коментатора Патрика Бета Давида. Тема війни в Україні лунала у кількох місцях у розмові Бета Давида з Трампом. Спершу екс-президент повторив обіцянку врегулювати війну в Україні у разі перемоги на виборах ще до того, як складе присягу. Я гадаю, світ поводитиметься добре, і я врегулюю війну РФ та України, поки буду обраним президентом. Знаєте, я нещодавно бачився з Зеленським. У мене гарні відносини з Путлером і Зеленським, сказав Дональд Трамп. Під кінець подкасту Трамп знову повернувся до теми України, звинувативши нинішню адміністрацію у розтраті мільярдів і мільярдів доларів. І з цього приводу він сказав наступне. Я думаю, що Зеленський один із найкращих торговців, яких я будь-коли бачив. Кожного разу, коли він приїжджає, ми даємо йому 100 мільярдів доларів. Хто ще в історії отримував такі гроші? Такого ніколи не було. І це не значить, що я не хочу допомагати йому. Але він ніколи не мав дозволити цій війні початися, сказав екс-президент США. Потім Трамп почав розповідати, що Україна, мовляв, більше не Україна. Далі його пряма мова. Майже кожне місто знесено до фундаменту. Усі ці прекрасні золоті куполи лежать на боці, розтрощені на друзки. Нема такого міста. Заходите у місто, і майже кожна будівля зруйнована. Неначе там пройшлась команда демонтажників. Це треба було врегулювати до початку, вважає він. Кандидат-республіканець принагідно звинуватив у повномасштабному вторгненні в Україну Байдена і генералів, сказавши, що за його президентства такого не було і не могло б статися. Так чи інакше, кандидат у президенти США від республіканців Дональд Трамп покращив шанси на перемогу. Натомість демократка Камала Гарріс почала втрачати перевагу над суперником. Про це повідомляє видання The Hill. Гарріс має реальні шанси стати наступним президентом. Однак та невелика перевага, яку вона мала після потужного старту своєї кампанії, майже зникла, пише видання. Медіа посилається на результати опитування, яке провели на його замовлення. The Hill додає наступне. Трамп лідирує у 5 з 7 хитких штатів, які, як вважається, мають ключове значення для визначення переможця. Ще на початку жовтня перевагу мала Гарріс. Вона лідирувала у 4 штатах із 7. Видання вказує, що шанси на перемогу Камали Гарріс трималися на рівні 51%, хоча ще наприкінці вересня шанси були 56%. Згодом вже стало відомо про те, що Трамп уперше обігнав Гарріс у передвиборчому опитуванні – 52% проти 42%. Ну а я вам вдячна, глядачі, що ви додивились це відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.